Так давайте візьмемо цей, сили безпілотних систем. Ну, типу, от прекрасний приклад. Типу, Сухаревського поставили фіг знає коли, йому працювати не давали і досі, ну, зараз вже простіше, але досі не дають. Да і за їх конфлікт вже ледачий тільки не говорить. Це як, типу, при конфлікті Залужного там і Зеленського, типу. От. Вже ледачий тільки не знає про ці, типу, конфлікти там. Якщо Драпатому зараз не дадуть працювати, ну воно ж теж нічого ефективного не, не вийде. Його теж з армії попруть. Ну, не попруть, а як? Тобто тобі створюють умови, коли ти просто в тебе вже криша їде. Коли з Генерального штабу приходять бумажки на захоплення позиції. Вони приходять. От ви зараз можете будь-якого комбріга спитати, це не є а, відкриттям державної таємниці чи що. Але з Генерального штабу приходять а, ці а, бумаги на відновлення і захоплення кожної там втраченої позиції і так далі. От і...
Хоча нас притісняють, а нам кажуть, давайте назад.
Ні, не в цьому проблема. Це, це, це не те, що повинен Генеральний штаб робити. Ну, на, на тоді ОСУВ, на тоді ОТУ, на тоді Т Г Р. Ну, зроби собі Генеральний штаб і сто п'ятдесят бригад, і командуй. А зараз так і відбувається, якщо що. Нараду комбригів коли зберуть, тоді, не знаю, це перший крок вперед буде. От, поки що не збирали на форматі ОТУ.